Щодо того, чи було, чи не було магдебурзьке право в Полтаві, я думаю, що це є доволі дискусійна і проблемна річ на сьогодні через те, що немає жодних документів, які б підтверджували надання Полтаві магдебурзького права в 17 столітті. Але у 18 столітті гетьман Кирило Розумовський на прохання полтавців таке право надає в 1752 році, надає універсал, який підтверджує в Полтаві магдебурзьке право. Відповідно, починає функціонувати магістрат. Структура магістрату відповідає тому магістрату, який би мав бути за магдебурзького права. З іншого боку, аргумент, який висунули полтавці для отримання цього права, він, очевидно, був дещо надуманий. Аргументом стало те, що нібито такі підтвердження і універсали, і документи королів і правителів цієї місцевості існували ще в першій половині 17 століття, а згодом були втрачені. І втрачені вони були, як і решта всіх привілеїв, власне, втрачені під час шведської війни, напередодні Полтавської битви, коли місто зазнало пожежі, горіло, і тоді начебто згорів старий дерев'яний магістрат, і, власне, всі ці документи і привілеї згоріли. І, очевидно, такий аргумент, він був дуже дієвим. По-друге, гетьман був людиною, як ми знаємо, яка йшла на поступки і старшині, багато зробив для старшини, в тому числі і для магістрату. Тобто він відгукнувся на це прохання.